Аналізуємо події, примножуємо гарні новини і своїми досягненнями наближаємо перемогу. Вітаю всіх вас цього вівторка, чергового дня нашого героїчного спротиву. Ми боремося за свободу вже 265 днів проти армії, яка сподівалася, що хтось зустрічатиме з квітами російські прапори на українських вулицях. Натомість українці завжди захищають своє, свою землю і не віддадуть окупантові жодного клаптика. Як інформує Генштаб України, втрати армії Путіна перевищили 82 тисячі військових. За останню добу під час боїв в Україні ліквідовано орієнтовно 710 російських окупантів. Станом на 265-ту добу повномасштабного російського вторгнення українські захисники відбили наступ окупантів у 10 населених пунктах на Донеччині та на Луганщині. Ракетно-артилерійські підрозділи на південному напрямку відпрацювали 50 вогневих завдань. Тим часом ворог атакує, але особливих тактичних успіхів немає. Водночас агресор не дає спокою мирному населенню. Російські окупанти в ніч на 15 листопада випустили 4 ракети С-300 по околицях Запоріжжя. Про це розповів голова Запорізької ОВА Олександр Старух у своєму телеграм-каналі. Окрім Запоріжжя, під вогнем рашистів знову опинився Нікопольський район Дніпропетровщини. Ворог гатив градами та важкою артилерією по мирних містах та селах. Загалом випустив 60 снарядів. У Нікополі поцілили у багатоповерхові та приватні будинки і комерційне підприємство. Зачепили й лінії електропередач та газогін. Знищено кілька господарських споруд. Про жертв, на щастя, не повідомляють. Щодо повідомлень з терен Кременчуцької громади, доба минула для нас відносно спокійно, уважно слідкуємо за подіями. Нагадаю, наші новинні випуски виходять в ефір о 12, о 18 та о 20:40 щодня по буднях. Бережіть себе і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Стоїмо і поборемо. Слава Україні! Героям слава!
Задля усунення різноманітних ризиків воєнного часу правоохоронці щодня забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану. Зокрема, минулої доби на території Полтавщини правоохоронці перевірили близько 340 транспортних засобів та 2924 особи. Крім того, завчора на обласну гарячу лінію 102 від громадян надійшло понад 480 заяв про кримінальні та адміністративні правопорушення. Із загальної кількості повідомлень 169 заяв мали ознаки кримінальних правопорушень. Крім того, за минулу добу на території області поліціянти оперативно розкрили 19 злочинів.
Вже цього тижня синоптики прогнозують Кременчуку мокрий сніг з дощем. Відтак, як повідомляють сьогодні на офіційному порталі мерії, починаючи з цього тижня бригади комунальників та снігоприбиральну техніку переводять на зимовий цілодобовий режим роботи. 17 нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу вчора зареєстрували у Кременчуці. Серед захворілих 9 жінок, 7 чоловіків та одна дитина. Із вперше виявлених випадків захворювання 13 пацієнтів наразі перебувають під наглядом сімейних лікарів, 4 – в інфекційному шпиталі. Загалом в інфекційних шпиталях на лікуванні перебуває 20 пацієнтів. Що ж до статистики, то за весь час пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло 26 тисяч 856 осіб, одужало 25 тисяч 876. Триває у Кременчуці і кампанія вакцинальна. Зокрема, завчора у нашому місті було вакциновано 189 осіб. Поки вся Україна перебуває в режимі тотальної економії електроенергії, тим часом кременчуцькі можновладці на чолі із міським головою Віталієм Малецьким, схоже, живуть у паралельній реальності, де війна вже закінчилася. Або ж мають великі проблеми із розумінням слова «економія». Бо поки кременчужани живуть за погодинними графіками відключення світла, а вуличне освітлення і взагалі відсутнє, мерія вже розпочала святкування Нового року за півтора місяці до його настання. Так учора ввечері по вулиці Соборній влада вже наповну увімкнула новорічну ілюмінацію на деревах. Тож кому війна, а кому кортить посвяткувати на широку ногу.
Після того, як ми зможемо технологічно розділити потоки інформації і забезпечимо захищеність сайту. Тому що, на жаль, наші технологічні можливості, рівень наших фахівців, незважаючи на те, що ви говорите про високі зарплати, не дозволяє захистити систему належним чином.
На восьмий місяць війни все ще технічно неспроможні до публікації прийнятих рішень, а тим більше до онлайн-трансляції сесійних засідань, наші браві обранці минулої п'ятниці затвердили близько 30 рішень виконкому. І якщо до сесійної зали журналістам не пройти, не заскочити, спробуємо розібрати напрацьоване депутатами самотужки. Отже, майже 30 рішень виконавчого комітету – це питання бюджетні і фінансові. Щодо змін до прийнятих рішень, зважаючи на людські втрати Кременчуцької тергромади у війні проти Росії, депутати збільшили суму програми «Захисник України» на 2022 рік до 1 мільйона 632 тисяч гривень. Аналогічну суму заклали і на 2023 рік, що дозволить своєчасно здійснювати відшкодування за поховання загиблих. Серед іншого, обранцями було внесено зміни до стабілізаційного фонду, за рахунок якого у місті мало-помалу закривають боргові зобов'язання. Серед останніх щасливців – працівники теплоенерго. Понад 5 мільйонів гривень спрямовують на виплату зарплати працівникам, що залишаються працювати на комунальному підприємстві. А ще більше за інших міська влада подбає про себе і про свою безпеку. Понад 500 тисяч гривень резервного бюджету піде на закупівлю техніки для оснащення укриття виконкому. А ще на майже 300 64 тисячі гривень мерія Кременчука закупить радіостанції, акумуляторів та терміналів супутникового зв'язку Starlink. Гроші взяли знову ж таки зі стабілізаційного фонду Кременчуцької громади. І якщо зазирнути на сайт публічних закупівель «Прозоро», за два комплекти обладнання Starlink виконком віддав 64 тисячі гривень. А ще з цікавинок останньої сесії міськради – футбол із перекидуванням грошей з однієї мети фінансування на іншу. Йдеться про перерозподіл коштів у галузі освіти. Так, мерія вирішила віддати 4 мільйони 400 тисяч гривень, що мали піти на реконструкцію та реставрацію санкімнат у закладах освіти, увага, на виплату зарплат педагогам, адже держбюджет скоротив фінансування освітньої субвенції на 39 мільйонів. Якою буде наступна схема, що гарантуватиме своєчасну виплату зарплат освітянам, поки невідомо. А от що можемо констатувати сміливо, затягувати паски ані собі, ані своєму ВІП-оточенню Віталій Малецький з огляду на останні зарплатні звіти не збирається. І наостанок ще одна константа для роздуму. Головними спонсорами зарплатних забаганок мера і ко залишаємося ми, звичайні платники податків.
Це на ЗСУ.
Ми збирали це на ЗСУ на блокпості,
Мы это придумали свой сам блокпост и останавливали машины.
щоб допомогти ЗСУ.
ЗСУ.
Молодці. Це десь на Молодіжному, да, у вас там блокпост був?
Ні.
А де?
На козацькій армії.
Так. Так.
Ага.
І ми збирали це вкусняшки за 3 дні.
Так.
Вообще молодці, да. І скажіть, ви там якісь паролі питали у водіїв, да?
Так, так.
Так.
Ми питали, скажіть слава Україні, скажіть паляниця, і
Угу.
І ми ще ви бажаєте дати кошти на ЗСУ.
ви бажаєте дати кошти на ЗСУ.
Понятно.
Вчора ми теж остановили волонтера, який дав нам 100 гривень.
Вообще класно. Ну, давайте тепер розкажіть, що ви тут купили такого вкусненького. Я бачу тут.
Оце це горох, оце
Угу.
Ні, це кукурудза.
чіп, кукуруза.
Кукурузка я бачу, да.
Це паштет, це вода,
Це чіпси, це дві води.
Ага.
це як чіпси, ну.
Ага.
Це томатна паста, це паштет,
Це паштет,
Молодці, молодці, хлопці.
печенье, серветки,
це кілька,
Ага, так.
конфеты,
це наша фотка разом.
Ага, бачу,
сухі
Вот.
фотка крута.
салфетки.
І наше ім'я.
І там побажання, да, якісь чи що там?
Да.
Вот килька, вода,
Ні. Вот.
Ага, тут ім'я від кого, да.
Вот макароны, украинская лапша,
орео,
Бачу, бачу, бачу. Так,
конфеты.
конфеты.
хлопці, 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 розкажіть, що це за малюнок такий?
Это нарисовал вот этот наш Игорь.
Це
Вау, круто.
И сзади еще вот.
Угу. Так, і тут побажання. Доброго вечора, ми з України. Бажаю успіхів, перемога та гарного настрою. Ми віримо і вдячні вам. Слава Україні! Героям слава від Ігоря Шапоренка. Красавчик Ігор. Дуже крутий малюнок. Передамо разом з вашими оцими солодощами, смаколиками нашим хлопцям, ЗСУшникам. Пацани, що ви хочете побажати нашому війську, нашим ЗСУшникам?
Я хочу, чтобы ЗСУ выиграла и было очень ЗСУ счастливо.
Круто. Ще щось хтось хоче сказати?
Я хочу побажати, щоб вони, ну, не страждали своєю життю заради нас. Я хочу, щоб вони вже швидше пішли, ну, поїхали додому.
Щоб скоріше перемогли, да?
Так.
Вірно.
А я хочу, чтобы ЗСУ.
<laughs> Я понял.
Я хочу, щоб ЗСУ перемогли.
Кажи. Щоб найближче прийшов той день нашої спільної перемоги, да?
Так.
И последнее.
Ігоре?
Я бажаю, щоб у ЗСУ був гарний настрій, настрій до перемоги, і щоб вони швидше повернулись додому.
Молодці, хлопці, молодці, хлопці. У мене для вас також є маленький підгончик. Дивіться, я вам хочу подарувати кожному по ось такому шеврончику нашої волонтерської організації.
Дякую.
Тримай, це тобі. Оп.
Дякую.
Це тобі.
Дякую.
Тримай.
ЗСУ переможе.
Да, ЗСУ сила. Держи.
Слава ЗСУ.
Ну що, хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Молодці.
Висловлюємо щиру подяку дітворі міста Кременчука за надані добреники для військовослужбовців 57-ї бригади. Молодці, ви наша зміна. Слава Україні!
Добрый день. Находимся в военном госпитале в городе Днепр. Передаем инструмент «Стилус». Надеемся, что он пригодится здесь.
Я, головний хірург госпіталя, полковник Тимчук. Хочу подякувати волонтерському штабу за такий подарунок. Магнітні інструменти нам дуже, дуже корисні, дозволяють вчасно на ранніх етапах виявляти і видаляти магнітні металеві уламки з тіл наших захисників. Ще раз дякую. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Я капітан медичної служби медичної роти окремої механізованої бригади Колеснік Олександр Миколайович. Хочу подякувати волонтерському штабу оборони Кременчуга в особі Олега Бикова за подарований нам цей набір медичних магнітних екстракторів для роботи на стабілізаційному пункті. До цієї пори ми використовували непристосовані для цього магніти, які були вкрай неефективними. Тому надіюсь, що даний виріб дозволить нам швидко та якісно виявляти та видаляти уламки з тіл поранених наших бійців. Слава Україні! Разом до перемоги!
Всем добрый день. Находимся в 4-й больнице в городе Днепр, в хирургии. Сейчас передаем инструмент «Стилус» и слово профессионалу.
Ну, слова могут быть только благодарности за ту помощь, которую нам оказывают, потому что, во-первых, очень-очень удобно сделан инструмент. Мы можем через микро надрезы или существующие уже ранения, которые имеются у наших пациентов, эффективно доставать на любой глубине отломки, которые подлежат скорейшему и быстрейшему удалению, что позволяет в кратчайшие сроки восстановить здоровье наших пациентов и вернуть их в строй. Вам большое спасибо.
Спасибо вам за то, что вы делаете.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!